Так.
А що це ми робимо?
У нас є м'які авокадо лишилися, вони прям дуже м'які. Я такі м'які їсти не дуже люблю, тому що вони як масло. Я їх люблю використовувати для соуса, так називаємо соус гуакамолє. Вони ось тут трошки коричневі, все, але це не страшно. Для соуса воно все йде, воно все. Просто, може, воно не дуже естетичне, щоб його їсти так. Так, винімаємо косточку, обично косточку отак винімають. І м'якоть ми викладаємо на тарілочку. Так, раз, два. Значить, цей соус, він оригінально робиться без ніяких міксерів, без нічого. Він просто товчиться або ножом, або вилкою. Ой!
Толочиться.
Дуже злякав мене. Кошмар.
Боря?
Боря.
От Боря.
Або ножом, або вилкою він робиться.
Два штуки.
А, да, ось в мене два, це вже зовсім м'який. Ми його так відділяємо.
А що в цьому авокадо є? Жир, да, якийсь корисний?
Авокадо це дуже смачний жир, це дуже, це дуже корисний жир.
Омега, да?
Хто, хто на здоровому питанні, хто тіряє вес, хто хоче бути здоровим, оцей жир це просто, просто чудовий ідеальний жир.
А якщо.
Я його роблю просто виделкою.
Угу.
Отак, просто виделкою. Це все. От таку зробимо каш, кашку, кашу. Так, далі відкладаємо її в сторону. Тут у нас, тут у нас цибуля.
Під соль? Угу.
Небагато цибулі має бути.
Угу.
Это то, что потом с чипсами надо кушать, да?
Угу.
Полезная штука с вредными чипсами перемешанными.
Зять прийшов. Взяті правильне питання, до нього треба прислухатися.
Цибуля. Цибуля, помідори. Помідори теж небагато кладемо. Небагато кладемо помідори.
Це на три авокадо, считайте, на два авокадо.
На два авокадо.
Ну, вони такі величенькі ж були, да?
Ну, вони були середні.
Угу.
Невеликі, не маленькі. Так, далі хто як любить.
Так.
Хто як любить. Я е, можна покласти часник. Можна покласти маленький кусочок часничку, але зовсім небагато, тому що в нас три авокадо, два авокадо.
Так, і це все можна збити і олії. Олівкова, олівкова олія.
Е, але, ну, десь столова ложка.
Ну, десь так, як хто любить. І якщо ви любите остре, можна додати халапіньо перець. Добавити? Чуть-чуть.
Да.
Сіль.
Халапеньо, сіль.
Сіль. Добавити халапіньо перець?
Да, да.
Він буде острий.
Хорошо.
От такий перчик. Він дуже острий.
Ой, який красивий. Ой, який гарний.
Ну, ми додамо ось буквально кусочок.
Угу.
Ну, давайте ще, бо там.
Угу.
І оце все ми збиваємо. Так, в мене розетка в другій стороні.
Тобто ми саме авокадо робимо виделкою.
Авокадо ми робимо, роблю швидко, ось як лишається.
Яке воно там?
Ось просто вийшла така кашиця.
Отаке. Ага, така кашечка.
І оцю кашицю ми кидаємо у наш,
Оце авокадо.
у нашу, в общем, ми змішуємо дві кашиці.
Угу.
Воно має бути густе.
Угу.
Не має бути таке, як соус, воно має бути густе. По ідеї, я б трохи багато помідори поклала, бо воно у нас не дуже густе.
Угу.
Так, от у нас соус готов. Воно їсться з чіпсами, але от така. Я люблю такі снеки.
А прочитай, як воно називається, що це?
Називається крисквіти.
Що це, з чого вони?
Воно із муки. Із муки грубого помола.
Із муки. Ага.
От вони отак от виглядають. Я їх люблю, вони такі.
М, як печенье.
Вони як печення, але вони не як печення. І от береться кусочок.
Вони нейтральні, да, на, на смак?
Угу.
Ага.
М.
Ну. Просто хочу показати, бачите, яка гус- густина. Отака густина.
Оце якраз тобі, я для тебе зробила.
Така густина, бачите, тримається на цьому, не спадає.
Оце, оце іменно то, що тобі треба. Це ж не хліб.
Ні, ну, звісно, да. М, Знаєте що? Отпад.
Да?
То, що я люблю.
Да?
Дуже смачно.